«Століття Якова» – роман українського письменника Володимира Лиса, опублікований у 2010 році, який став лауреатом престижної премії «Грант коронації» на міжнародному літературному конкурсі «Коронація слова». Цей роман – сповідь дідуся Якова Меха із невеличкого села Загоряни, який готується зустріти свій столітній ювілей. Що було у житті цього звичайного, нічим не примітного селянина? А було ой як багато. Були кохання і зради, втрати, біль, несподівані зустрічі і дарунки долі, а ще гріхи, які досі не зміг простити. І все це непросте життя показано на фоні історичних декорацій, що постійно змінюються. Перша світова війна, друга, зміна влад, суміш мов, і лише він зміг вистояти, не зламатися, пережити все. Та прийшов і його час, час підводити підсумки, час спогадів і роздумів, час, коли люди, яких уже немає в живих, починають приходити у думках. То хто ж важливіший, людина чи історія? І що таке життя однієї людини у порівнянні з цілою епохою? Роман про життя, справжнє, таке, яке оточує нас щодня, без прикрас. Роман, який і сам є чиїмось життям. Історія просякнута філософією, силою та любов'ю до жінки, сім'ї, країни. Цей роман про війну, мир, кохання, стосунки, людську доброту та підтримку, про помилки, доленосні рішення, силу віри. Художню прозу прикрашає та довершує вживання справжнього західнополіського діалекту, який і до цього часу можна почути на території Волині та частково на Рівненщині. Цей твір насичений лірикою та складними психологічними моментами, які наповнюють читача та спонукають пережити разом з героями усі життєві повороти. Роман екранізовано. Мінісеріал з чотирьох серій створений телеканалом 1+1. Саундтреком до нього стала популярна пісня гурту «Океан Ельзи» «Не йди». Фільм вартий уваги і порадує поціновувачів українського кінематографу. Сучасна українська література – це привід для гордості. «Століття Якова» – роман, який обов'язково варто прочитати та яким дійсно можна пишатися.